Мої вітання усім глядачам. Час новин на Першому міському. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. Щотижневі звіти про стан виконання ремонтних робіт. У Криворізькому міськвиконкомі провели робочу нараду за участі представників Кривого Рогу, підприємств, постачальників тепла, Дніпропетровської ОВА, Міністерства розвитку громад та території України, Міністерства енергетики. У фокусі уваги делегації ступінь підготовки, перш за все, державної Криворізької теплоцентралі до нового опалювального сезону. Об'єм робіт, які мають виконати, значний, і тому контроль буде жорсткий і щотижневий. Не залишили поза увагою і міську Криворіжтепломережу. Більше по темі розкажуть наші кореспонденти.
В рамках підготовки до нового опалювального сезону комунальна Криворіжтепломережа має в планах замінити близько 78 кілометрів теплових мереж, 48 кілометрів поточний ремонт, 27,7 оновлення, 2,5 капремонт. А ще мають встановити дві когенераційні установки загальною потужністю 3 МВт, три блочно-модульні котельні для житла загальною потужністю 23,5 МВт, 5 блочно-модульних котелень для закладів охорони здоров'я, здійснити капітальний ремонт 5 котлів, поточний ремонт 10 котлів, плюс відновити 15 кілометрів ізоляції теплових мереж.
По поточному ремонту ми плануємо виконати в об'ємі 49,6 км заміни. З них 9,6 ми плануємо також виконати господарським способом і 40 км заміни підрядним способом. На всіх участках вже працюють підрядники, договори є, матеріали є, труба є, все зрозуміло, всі роботи виконуються.
Про стан справ щодо підготовки наявних теплових мереж в місті відзвітував і представник Державної Криворізької теплоцентралі, що підпорядковується НАК «Нафтогаз», до якої очікувана найбільш прискіплива увага. І не дивно, адже всі пам'ятають зрив минулого опалювального сезону. І зараз у підготовці до нового тут темпи роботи і ремонтів значно повільніші, ніж на комунальному підприємстві. Наприклад, вони самі запланували графіки і мали почати втілювати їх ще в квітні, але по факту розпочали 16 червня. При цьому державне підприємство надає тепло до 2000 житлових будинків в різних районах Кривого Рогу.
Запланована заміна 55 кілометрів мереж. На сьогоднішній день в результаті випробувань, які сягають 32% від загальної продажності мереж, виявлено вже 79 кілометрів.
70?
79. З них 10 зроблено, по суті, своїм господарським способом та за допомогою дрібних підрядників.
Працюємо. Також у нас з'явився великий підрядник на 53,2 кілометри. Наступного тижня на нас починають з'їжджатися афілійовані бригади для того, щоб прискорити нашу роботу.
Ознайомитися з поточним станом справ та планами на ремонт і оновлення мереж для опалювального сезону 2025-2026 на робочу нараду до міста завітала ціла делегація, зокрема представники профільних міністерств, які отримали від уряду задачу не допустити повторення критичної ситуації, яка склалась минулоріч у Кривому Розі через бездіяльність і безконтрольність державної теплоцентралі.
Урядом було створено оперативний штаб з проходження опалювального сезону. 11 червня затверджено безпосередній план-графік для проходження, що треба зробити. Це стосується не тільки Кривого Рогу, але й всієї України в цілому. А що стосується Кривого Рогу, ви бачите, я особисто як представник уряду, заступник міністра розвитку громад, сьогодні тут. І це перше місто, в яке я приїхав подивитися, побачити, подивитися в очі і конкретні реальні графіки, заплановані проходження опалювального сезону. Буде поставлено на контроль щотижневий графік, і ми будемо здійснювати постійний моніторинг до початку опалювального сезону, тому що ми не хочемо повторювати помилок минулого періоду.
На робочій нараді з питань підготовки до нового опалювального сезону 2025-2026 за участю представників Кривого Рогу, підприємств-постачальників тепла, Дніпропетровської ОВА, Міністерства розвитку громад та територій України, Міністерства енергетики підняли питання і зрештою прийняли рішення, що контроль є необхідною складовою, тож в подальшому будуть щотижневі графіки. Це стосується і котелень, це стосується і ремонту мереж. Місто буде жорстко контролювати виконання всіх графіків, адже важелів впливу на державну теплоцентраль немає. Проте є змога інформувати керуючу компанію НАК «Нафтогаз» та уряд, та максимально тиснути, щоб підготовка державної теплоцентралі та ремонти проводились своєчасно.
Половина міста – це комунальна тепломережа, там всі роботи йдуть по плану, ну і з усіма проблемами, але вона зі своїми завданнями впоралася і в минулий опалювальний сезон, і зараз працює за графіком. Найбільша проблема – це державна теплоцентраль, яка підпорядковується НАК «Нафтогазу України», і місто не має на нього ніякого впливу, ні юридичного, ні адміністративного. Але ми постійно контролюємо, що там відбувається, інформуємо уряд, і ми вдячні той уваги, який зараз приділяє і уряд, і керівництво «Нафтогазу» саме теплоцентраль.
Минулого року при збої в роботі державної Криворізької теплоцентралі і фактичному зриві опалювального сезону чи не для половини міста, єдине, що було в силах місцевої влади, це підняти питання на найвищому рівні. І це зробили. Фактично, завдяки цьому проблему побачили, і вона стала у пріоритеті НАК «Нафтогаз». Створили окремий штаб, і «Нафтогаз» на допомогу своєму підприємству надіслав додаткові ремонтні бригади зі своїх підприємств з усієї країни. Якби тоді, виконуючий обов'язки міського голови, не забив на сполох, наслідки для сотень тисяч криворіжців та самого Кривого Рогу загалом були б досить сумні, а державна теплоцентраль, мабуть, і досі не запустила будь-яку роботу. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Поранення несумісні з життям. Внаслідок російської атаки вранці на Нікопольський район загинув 59-річний чоловік. Ще четверо людей отримали поранення, троє зараз в лікарні під наглядом лікарів. В результаті ударів згоріло легкове авто, пошкоджено приватне домоволодіння та будівля, що не експлуатувалась. Від вечора окупанти били по Нікопольському району з артилерії та дронами. Під ударами були Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. В Самарівському районі зафіксували атаку БПЛА. Сталася пожежа. Вночі сили ППО збили над Дніпропетровщиною три ворожі безпілотники. Напередодні протягом дня агресор завдав 15 ударів по Нікопольщині. Пошкоджено приватне домоволодіння, дві господарські споруди, авто, сонячну панель та лінію електропередач. 1212 діб український народ героїчно протистоїть російській навалі. Три людини поранено через ворожі обстріли Донеччини. Там пошкоджені приватні будинки, адмінбудівля, авто та лінії електропередач. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали і населені пункти Харківської області. Через ворожі обстріли пошкоджені приватні будинки та ліцей. На щастя, без постраждалих. Потерпала від атак окупантів і Сумщина. Там російські війська здійснили майже 60 обстрілів по 28 населених пунктах. Пошкоджено будинки, господарчі споруди. На щастя, без жертв. Чого не скажеш про Запоріжжя. Там чоловіка поранено внаслідок ворожої атаки на Пологівський район. Всього ж впродовж доби окупанти завдали понад 400 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 94 повідомлення про пошкодження житла. Також не обійшлося без постраждалих і на Херсонщині. Через російську агресію 9 людей поранені. Окупанти пошкодили 3 багатоповерхівки, 10 приватних будинків, понівечили газопровід, пункт базування медичної допомоги, пожежну частину та авто. Інші наслідки ворожих атак ще уточнюються. На понад 1000 окупантів такі втрати в особовому складі понесли російські окупаційні війська протягом минулої доби зусиллями українських армійців. А ще у ворога мінус 108 одиниць автотранспорту, 64 безпілотники, 63 гармати, 8 броньовиків, 4 танки. Наша авіація, ракетні війська та артилерія вразили 16 районів зосередження особового складу, озброєння та техніки, а також пункт управління. Сили української ППО знищили 40 шахедів і ще 48 дронів локаційно втратили без наслідків.
Протягом минулої доби Сили оборони України відбили 163 ворожих штурми на різних напрямках і в цілому за 1212 днів війни. Обернулись для російських військ такими втратами: 416 літаків, 337 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, більше 22 тисяч броньовиків, понад 29 тисяч гармат, більше 41 тисячі безпілотників, понад 52 тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1400 РСЗВ, понад 3 тисячі крилатих ракет, 28 кораблів та понад мільйон загарбників. У Кривому Розі завершується чергова хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів для пільгових категорій населення та внутрішньо переміщених осіб. З початку року таку допомогу вже отримали понад 150 тисяч родин. Пакунки з найнеобхіднішим доставляють в тому числі додому тим, хто не може прийти самостійно. Восени очікується нова хвиля турботи для тих, хто її потребує. Більше подробиць в наступному сюжеті.
Вже зараз у Кривому Розі завершується перший етап цьогорічної комплексної програми з видачі продуктових наборів. Скористалася нагодою та отримала допомогу і пані Олена. Жінка має майже півстолітній стаж роботи в органах самоврядування. Цьогоріч вийшла на заслужений відпочинок та вперше отримала продуктову допомогу від міста. Ділиться, що на 100% задоволена такою підтримкою.
Я в цьому році вперше отримую продовольчий набір. Пільгова категорія пенсіонер за віком. Подивилася зміст продовольчого набору. Він змістовний, скажімо так. Добре, що є і борошно, і цукор, і олія. Вдячна нашому керівництву міста, нашому депутатському корпусу, що вони турбуються за пільгові категорії населення. Це дуже підтримка добра.
Під час третьої хвилі у цьому пункті видачі в Покровському районі безкоштовні проднабори отримали понад 3,5 тисячі людей. А під час третього етапу загалом по всьому місту більше 150 тисяч родин. Ба більше, маломобільним містянам пакунки були доставлені прямо до їх домівок.
Внутрішньо переміщені особи. Вони в перший раз в цьому році отримують по таким же категоріям, як і по всім хвилям. В цій хвилі, що третя, отримували пенсіонери, у яких пенсія була від 3400 до 12 тисяч включно. Також були в складі сім'ї працівники дошкільних закладів міста, позашкільних.
Вперше у цьому році соціальну підтримку від міста отримали і внутрішні переселенці, які перебувають на обліку в управліннях праці та соціального захисту населення Кривого Рогу та належать до пільгових категорій.
В ці важкі часи ми робимо все, щоб підтримувати криворіжців, особливо тим, кому найважче. Це і наша програма 50 Пунктів прямих грошових виплат людям. Такого немає в інших містах. Це і наш безкоштовний проїзд в комунальному транспорті. Такого немає в інших містах. І, безумовно, видача продуктових наборів. Такого теж немає в жодному місті України.
Загалом з початку війни у Кривому Розі видано близько мільйона продуктових наборів. 16 червня змінилася кількість пунктів видачі, адже багато хто вже скористався можливістю отримати допомогу. На сьогодні їх 12. Вони працюють у кожному районі з понеділка по суботу включно, з 8 ранку до 15:00. 30 червня вже закінчується перший етап видачі, тому поспішайте отримати свій продуктовий набір. Але якщо ви не встигли, не хвилюйтеся. Восени розпочнеться друга хвиля, де ви зможете забрати свою соціальну допомогу. Тож слідкуйте за нашими соцмережами, аби дізнатися про це першими. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
В пам'ять про полеглого українського захисника на фасаді 16-поверхового будинку на мікрорайоні Східний 2 відкрили меморіальну дошку Володимиру Стрільцову. Криворіжець служив в лавах частини Нацгвардії 3011 і загинув на Донеччині 7 грудня минулого року внаслідок прильоту російської керованої авіабомби. Рішення відкрити дошку на фасаді будинку спільне, в тому числі і від мешканців будинку, в пам'яті яких він залишив по собі світлі спогади. На відкритті дошки побували і наші кореспонденти.
От ті рози, що там воно, це все його він приносив. А оце ж наша та територія, то він всі цвіти.
Невеличкий розарій на прибудинковій території 16-поверхівки по вулиці Сахарова на Другому Східному – це живе нагадування для Зінаїди Вікторівни про її сина Володимира Стрельцова, військовослужбовця частини Нацгвардії номер 3011, який загинув разом із побратимами на Донеччині 7 грудня 2024-го внаслідок прильоту ворожої керованої авіабомби біля будинку, де вони переховувались. А відтепер на фасаді рідного будинку, де мешкав загиблий герой, відкрили меморіальну дошку, присвячену Володимиру.
Він до армії, він кончив технікум і робив помощником машиніста електровоза. Після того він теж робив. Озеленення він пішов дуже, дуже недавно, тому по здоров'ю. Йому не можна було робити на електровозі. Там електричество, він заболів.
Мама нерідко виходить до квітника та розарію біля будинку. Так їй стає хоча б трохи легше переживати втрату сина на війні, милуючись трояндами, які він для неї та всіх мешканців будинку висадив власноруч. Рішення встановлення меморіальної дошки герою на фасаді 16-поверхівки спільне для мешканців, адже кожен пам'ятав, який по собі світлий слід Володимир залишив.
Як я завжди кажу, якщо не пам'ятати, то немає, у цих людей немає майбутнього. Тому пам'ять – це дуже важливо. І саме сьогодні вперше в нашому районі ми відкриваємо дошку загиблому воїну в нашому районі саме цієї війни, яка вже йде 11 рік, і це дуже важливо, що саме сусіди захотіли організуватися, зробити це, пройшли окремий шлях для того, щоб воно тут було. Також ця людина, яка загинула, яка нас захищала, він працював озеленювачем і він висаджував тут зелені насадження, які сьогодні радують мешканців цього під'їзду, будинку. І дійсно тут такий ОСББ, яке має свою окрему родину.
На відкритті меморіальної дошки герою нацгвардійцю зібрались його рідні, близькі, сусіди по будинку, представники районної влади. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Літо – пора відпочинку, та разом з ним приходять і сезонні небезпеки. У водоймах області фахівці фіксують бактеріологічні відхилення, а спека у плюс 30 робить сонце особливо небезпечним. Тож як не зіпсувати собі літо та уникнути неприємностей на воді та на суші, розкаже Анастасія Костенюк.
Літо – час пригод, морозива та засмаги. Проте часто за цією ідилією ховається сонячний удар, небезпечне купання та зневоднення. Проте як залишитися в зоні відпочинку та провести літо з користю, а не в лікарні, зараз ми вам розкажемо. В Кривому Розі цього літа немає жодного офіційно визначеного місця для купання. Через воєнний стан не працюють пляжі, відсутні рятувальні пости й медичне чергування. Відтак відповідальність за безпеку повністю на відпочивальниках.
На постійній основі проводимо рейди застережні, спілкуємося з населенням, навіть просто оговорюємо телефон, куди звертатися, якщо ви побачили чи стали свідком, що людина тоне. Інколи люди губляться, не розуміють, куди звертатись, тому ми нагадуємо, що телефон служби порятунку 101. І взагалі це дуже гарно, коли людина є небайдужою і бачить чуже горе і реагує.
Рятувальники щотижня виходять на профілактичні рейди, говорять із відпочивальниками, пояснюють, що робити, якщо хтось тоне, і куди дзвонити. Багато хто губиться в екстреній ситуації, але треба пам'ятати, що лише спокійна взаємодія допоможе вчасно допомогти постраждалому.
А як ви вважаєте, ви в своєму віці вже можете йти на порятунок людини? Ні. Ні. Так, найголовніше – це власна безпека, але не бути байдужими. Якщо ви все ж таки побачили, що потрібна допомога, куди ви звертаєтесь?
Окрім води, влітку небезпеку становить і саме сонце, теплові удари, опіки, зневоднення. Щоденна загроза при температурі плюс 30 градусів. Особливо ризикують діти, яких залишають без нагляду. Сонце в комбінації з алкоголем і водою – одна з основних причин трагедій на відпочинку.
По великому рахунку, тепловий удар дуже часто стається зненацька, коли людина до цього не готова. Якщо людина дуже сильно перегрілася, а сонячний удар – це один з різновидів теплового удару. Якщо людина сильно перегрілася, краще одразу відволікти її, відволокти десь там в тіньок і намагатися охолоджувати, але охолоджувати не засипаючи льодом. Дуже так, поступово, ретельно, обтираючи водою, може поливаючи водою, викликати швидку.
Дати випити прохолодної води.
Ось кілька простих правил. Не заходьте в воду наодинці, не запливайте далеко, тримайте дітей поруч, обирайте плавзасоби, які реально тримають на воді, не купайтеся після вживання алкоголю. Помітили небезпеку, телефонуйте 101, поясніть ситуацію і лише потім, якщо впевнені, допомагайте. Обережність – найкращий рятувальний круг. Дотримуйтесь наших простих порад, і тоді літо вам запам'ятається не опіками чи рятувальниками, а яскравими фото та емоціями. Бережіть себе. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.